Серіал "Любов з першого погляду", четверта частина, четверта серія, остання половина. В головних ролях Нія майстер води,
Кай — мастер вогня.
Джей майстер блискавки,
Скайлер — мастер втягування.
Зейн майстер льоду
Кол — мастер землі.
та Джейвий кузен Сашко. Він теж майстер блискавки. Ніндзяго, перший сезон, четверта серія, четверта половина. Любов з першого погляду. Не можу повірити, не можу повірити, вони сьогодні одружуються. Цікаво, вони запросять інших. Піду до них. Тим часом Кол йде до молодят. Привіт, Кай!
Привіт.
Я так хвилююся. Може, друзів запросиш? Вони ж теж твої друзі.
Запрошу. Зараз я й збирався.
Ого, які ви нарядні. Скайлер. О, сестричка, привіт!
Привіт, Кол.
Покажись. Ти така мила. <laughs> Давно не бачились.
Кстати говоря, я їй собі до друзів казати.
Ага, а! Скайлер, ти тут. Не можу повірити, я чуть не обкакаюсь від радості. Тим часом Кай дзвонить усім друзям, усім своїм найкращим друзям, яких він знає. Ой, хлопці, така нудьга. І там я. Оу! Я там чув, що там відбувається в когось свадьба навпростець. А, ой, мені хтось дзвонить. Алло.
А це вообще-то дзвонять йому.
О, ой.
Алло.
Джей, ти сказав, Аня? <coughs> Да, я сказав. Пробач, у мене з вимовою не так щось. А, нічого.
І Джей впав в обморок.
Братику, що таке, Сашко?
Дуже смішна новина.
А?
Кая палає серце.
Нарешті я дізналася. Ура! Можу брати собі значок скаута. Все. Ти скаут? Ну, самураї ж скаути. А. Ура! Молодята! У мене скоро буде. У мене скоро буде.
Племінник! О, тобі везе.
Ну да, ні.
А Кол будете дядьком, бо ви знаєте, що мені Кол... Бо знаєте що? Мені Кай по секрету розказував, що Кол брат Скайлер. Не вірю, що Кол три брат Скайлер. Скайлер же дочь президента. А! Привіт, хлопці! Класно тобі! Ти президент.
Привіт.
О, привіт, молодіжка!
Привіт.
Вітаю. Коли йдемо, а то ми вже тут засмагаємо і ждемо.
А,
Засмагаємо і ждемо, засмагаємо. Олі галоло. Ой, це був землетрус. Ой, мене чуть не укачало. <laughs>
вже я є.
О, до речі, Кай, я тобі розказувала смішинку. Іди сюди швидко. Коротше, ми з Джеєм пару днів назад гуляли по центру Злата Плаза. Ми були дуже красиві. А ось бачимо президента нашого міста Ніндзяго. Ось він і ось ми Джей говорить. Джей говорив: пане президент, а що ви тут робите? А він говорить: а я туалет шукаю. <laughs> Ну все, пішли.
О.
Вони пішли на свадьбу. О, як же тут красиво! І обрій! Він такий милий. Треба сідати. Блін, отак сідай.
Ау. Хочете, покажу танцювальну залу?
Да.
Он вон і вона, танцювальна зала.
Як огромний зошит з котенком.
Да.
Ти любиш котів?
Ну да.
Кошеняток?
Ну да.
О! А ти ще не знаєш, яких я тварин люблю?
Які?
Не знаю, мені подобаються вовки, мені подобаються леви, мені ще подобаються такі леви на ногах.
То тоді ти любиш кошечок. Леви це кошки.
Ну, огромних кішок, хижих. Але а ви знали, що колись мене перетворили на хижого звіра?
А, коло.
Да, помню, як мій батько Кай, як моя мама вилетіла з неба пів і стала злою, і тато з нею почав сражатися, а потім мій батько розкрив тайну, що він раніше був злодієм, але якби мама не кинула у нього шприц, то тоді все було б погано.
Ну все, давайте! Та-да-да-дам, там, та-дам, там, там.
Кол,
Стоп! А де свидетель?
Я свидетель.
Ну,
Не я свидетель.
Я? Та я зараз дещо зроблю. А в той час вони шукали свидетеля. Де ви? Станьте свидетелем на свадьбу моїх друзів. Ні, ні, ні. Ще раз ні. І нарешті вони знайшли свидетеля. Конечно, він не очень, но хоть свидетель є. Та-да-дан, тан, та-дан, тан, тан.
Ми вас зря. Буде кол свидетель.
А!
Все, кол, будеш свидетелем.
Ладно. Для сестри не жалко. Все, молодята, виходьте. Музика. Ла-ла-ла-лай, лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-лай.
Вони вообще то всі мають танцювати.
Джей. Ну я не хочу. Ну ладно.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Так, підходьте, молодята мої. Кай, Скайлер, ви готові прожити все життя разом, не розлучаючись, та пережити всю біду, яка з вами станеться? Кай, ти погоджуєшся, щоб ти захищав свою найкращу жінку та й найближчу до тебе та охороняв її та кохав?
Угу.
А ти, Скайлер, готова, щоб ти працювала на роботі та завжди готувала своєму мужу багато їжі та допомагала йому в роботі?
Угу.
Може, поміняйтеся кільцями. Ось ваші кільця.
Все.
Ну все, оголошую вас чоловіком та дружиною. Можете поцілуватися. Оголошую бал! Ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-ла.
Ла-ла-ла.
Опа Gangnam Style!
Ай, оп, оп, оп.
Оп, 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 оп. І
Апи мамі стайл, катапульта. Піу, піу, піу.
ну
Ти любимчик ла-ла-ла-ла-ла-ла.
на цьому все, наші любі телеглядачі. Це відео робили два учасника. І це були один хлопчик та одна дівчинка. Це пан Лазарук Єгор Олександрович та його сестра Лазарук Анна Олександрівна. Як ви знаєте, це канал Winston1010, а це знімає канал Сінді ТВ.
Ну, Єгор, що ти хотів сказати? Тобі сподобалося знімати відео?
Дуже.
Да, мені найбільше сподобалося, що Коул зомлів від того, <laughs> що він дізнався, що Скайлор влюбилася у Кая.
А мені найбільше, що вони поцілувались.
Да. А ще пробачте, що у них була інша одежда. У нас, на жаль, немає паузи, то ми зробили це на початку кліпу нашого, да, Єгор?
Да. Став лайк, підписуйся.
Підписуйся на канал Winston1010. Пока-пока!
Bye-bye, клубничка,
Ну все, а тепер нам час дивитися Єгорове відео.